Доброго дня! Сьогодні я буду збирав акумуляторну косу, щоб косити потім нею траву. Перше діло, я взяв акумулятор. Тепер беру акумулятор, там, де я буду тримав рукою, є ручка. І під низом є там таке гніздо, щоб запхати той акумулятор туди. Засунув я його туди. Тепер є така ручка, щоб ще тримати ще одну руку. Помічник. Ось сюди його запхати. Добре, я зафіксував. Далі продовжую. Беру ось ту штуку, щоб чіпити сюди, в середину. Треба відкрутити перше оцей болт і це випхати звідси. Оце. Ось так виглядає, коли я випхав. Тепер вибираєте ніж, яким ви будете косили свою траву. Тепер треба добре скигнути, щоб це не відлетіло той ніж. Беремо такий ключ. Щоб зробити більшу косу, патик. Ось сюди натиснуйте на цю кнопку. Отут. Ось така вона вже велика. Щоб нарівняти до трави, тут натискаєте. Ось так во.